У минулому відео ми розібрали сім найпоширеніших помилок у спілкуванні. Я знаю, що багато хто з вас запитав себе, а як цього уникнути? Сьогодні я дам вам п'ять простих стратегій, які допоможуть перетворити будь-яку розмову з битви на справжній конструктивний діалог. Перше. Активне слухання. Найперше і найголовніше – слухайте з цікавістю. Психологиня Дана Касперсен радить слухати так, ніби ви вперше чуєте цю інформацію.
Ну, здивуй.
Не думайте про те, що відповісти, а спробуйте зрозуміти, що людина хоче вам донести. Дозвольте їй розкрити свою думку і не нав'язуйте свою.
Що?
Слухання з цікавістю – це основа всього. Друге. Підсумовуйте почуте. Щоб уникнути непорозумінь, використовуйте простий прийом «підсумуйте те, що ви щойно почули».
Одна з найбільш безглуздих речей, які я коли-небудь чув.
Як радить експерт, короткий пересказ сказаного допоможе вам швидко виправити можливі помилки в розумінні. Це дає вашому співрозмовнику можливість уточнити або щось додати, і ви точно будете на одній хвилі. Третє. Замість критики – цікавість. Якщо ви не згодні, не варто одразу переходити на звинувачення. Замість «ти не правий» спробуйте нейтральну фразу, як радить експерт. Це не зовсім те, як я бачу ситуацію, але мені цікаво почути твою думку. Такий підхід показує, що ви поважаєте точку зору партнера і готові до конструктивного діалогу. Четверте. Змінюємо підхід до порад. Минулого разу я говорив про те, що не варто одразу засипати людину порадами. А що ж робити замість цього?
Я хочу правду!
Психологи пропонують змінити підхід. Замість «ну, тобі треба зробити ось що». Спробуйте запитати. Отже, сталося ось це. А що в цій ситуації для тебе найскладніше? Що ти намагаєшся зрозуміти зараз? Це показує, що ви слухаєте і поважаєте здатність людини знайти рішення самостійно.
Oh, wow!
П'яте. Будьте присутніми. Найкращий спосіб уникнути всіх помилок – це бути присутнім у розмові. Коли ви справді хочете почути іншу людину, ви не будете її перебивати або говорити лише про себе.
А ти впевнений, га?
Слухайте зі щирим наміром зрозуміти, висловлюйтеся без агресії і не поспішайте з рішеннями, поки не зрозумієте, що справді важливо для обох сторін.
Okay.
Пам'ятайте, що будь-яку помилку можна виправити, головне прагнення почути та бути почутим. А яка з цих стратегій здається тобі найскладнішою? Ділися в коментарях і не забудь підписатися, щоб не пропустити наступне відео.